Яке це щастя серед суєти, що наче скотчем день при дні оплутує, дізнатися, який щасливий ти під захистом Спасителя могутнього. Яка це радість стріти сонця схід, росу струсити, милуватись квітами і, зупинивши часу стрімкий хід, знов зрозуміти, в небесах я житиму. Яке блаженство серед всіх нещасть, які злетілись в мою долю круками, довіритись, що Бог просиме дасть, це спокою послужить запорукою. І сонця схід, і крапельки роси, і та довіра, що в душі виношуєм, і віра в те, що Бог гріхи простив, нас радістю щоденно нагороджує. І я несу цей відгомін святий усіх чудес, які щодня трапляються, радіючи, що можу далі йти, що милості ніколи не кінчаються. Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Перше.